Вишеградська четвірка – це об'єднання Чехії, Словаччини, Угорщини та Польщі. Остання наразі головує в організації. Під час зустрічі в Ужгороді відзначили, з кожним роком туристична та економічна привабливість Закарпаття зростає.
Закарпаття – это динамически развивающаяся область государства Украины, которая сегодня имеет границу с четырьмя государствами Европейского Союза и с тремя государствами Вышеградской четверки. Это и Польша, Словакия, и Венгрия. И у нас очень нормальные пригранические, приграничные дружеские связи.
На зустрічі з представниками влади обговорили можливість створення пункту пропуску між Польщею та Закарпаттям, завдяки якому подорожі карпатським регіоном можуть стати більш доступними для туристів. Посли чотирьох країн переконують, приїхали на Закарпаття поділитися конкретним досвідом розбудови економіки та туристичної сфери.
Ми приїхали разом трошки, щоб попрацювати над брендом, можна сказати, Вишеградської четвірки в Україні, щоб показати, що вона активна, що вона існує, що вона має спільні справи, і серед тих спільних справ найважливіша – це підтримка, підтримка української, європейської інтеграції України.
Угорська сторона запевнила, допомагатиме Закарпаттю в розбудові інфраструктури та додаткових пунктів пропуску на спільних кордонах.
Венгрия готова предла- так сказать, обеспечить определенные кредиты для развития этой инфраструктуры в Закарпатье, и даже вот э, до Львова, если есть наши компании готовы участвовать. Это абсолютно новая часть нашего сотрудничества в таком плане. И я думаю, что э, нам в результате вот этого очень успешного визита и удастся добиться уже конкретных контрактов и конкретных шагов.
Країни Вишеградської четвірки переконують, допомагатимуть інтеграції України і Закарпаття, зокрема, до європейського простору. Головне – співпраця і розуміння того, що за цим процесом майбутнє.